Прогноз погоди на 14-16 лютого в Хмельницькій області. Певне потепління прогнозують у п'ятницю 14 лютого. Вночі температура повітря становитиме 3-5 градусів морозу. А ось вдень повітря прогріється до 1-3 градусів із позначкою плюс. Також у п'ятницю прогнозують мокрий сніг. Подекуди сніг прогнозують і в суботу. Щодо температурних показників, то 15 лютого нічна температура повітря коливатиметься в межах 5-7 градусів нижче нуля. Вдень також буде морозно – від 3 до 5 градусів із позначкою мінус. У неділю, 16 лютого, буде ще трохи прохолодніше. Вночі майже всюди буде до 8 градусів морозу, а вдень – від 4 до 6 градусів нижче нуля. Короткочасний сніг можливий вранці на півночі та сході області, а вдень і до вечора неділі опадів не прогнозують. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте подякувати за це відео та поширити його серед друзів.